Досвідчені дачники використовують для підгодівлі рослин саморобні суміші на основі засобів, які легко купити в аптеці. Багато з них не тільки дешеві, але й ефективні. До таких належить, наприклад, борна кислота. Рятує кабачки від загнивання, бор в невеликій кількості потрібен практично всім городнім культурам. Він стимулює пророщування насіння, покращує засвоюваність азотних і калійних добрив, робить колір листя насиченим. Позитивно позначається на процесі формування плодів, збільшуючи їх розмір і покращуючи смак. Кабачки, як і все сімейство гарбузові, особливо страждають від нестачі бору. Їх зав'язі загнивають. Щоб попередити це неприємне явище, ще до висадки саджанців на грядки обробляють, проливають в землю розчином борної кислоти один літр на один км поверхні. На відро води достатньо два речовини, приблизно одна третина чайної ложки. Так як порошок важко розчиняється, спочатку його розводять в один літрі теплої води, а після чого розмішують в необхідному обсязі. Якщо такої підгодівлі виявилося недостатньо, квітки погано формуються і в'януть, то проводять позакореневе підживлення, оприскують більш концентрованою сумішшю чотири г борної кислоти розчиняють в літрі води. Для профілактики хвороб плодів і підняття їх імунітету в розчин додають десять крапель йоду. Допомагає томатам пережити спеку в теплиці. Томати в парникових умовах можуть відчувати стрес від спеки. Борна кислота в поєднанні з іншими речовинами дозволяє рослинам стати більш стійкими до високої температури і хвороб, поліпшуються зав'язування і визрівання плодів, підвищуються смакові якості. Для оприскування знадобляться відро води, один молока будь-якої жирності, половина чайної ложки борної кислоти, десять крапель розчину йоду. Порошок розводять в невеликій кількості теплої води, потім розчин борної кислоти з'єднують з іншими інгредієнтами. Рекомендується тричі обробляти кущі. Перший раз при появі бутонів, другий – під час цвітіння, третій – коли сформується зав'язь. Завдяки бору квіти томатів навіть в сильну спеку не обсипаються, а плоди не гниють. Захищає буряк від фомозу. При нестачі бору буряк може захворіти фомозом, грибковою інфекцією, яка небезпечна для всіх частин рослини. Спочатку на листках з'являються чорні точки, а навколо розпливаються плями бурого кольору. Потім захворювання переходить на коренеплід, його серцевина гниє, набуває чорно-коричневий відтінок, а потім всихає і робиться трухлявим. Щоб цього уникнути, перед посадкою рекомендується витримати насіння в розчині борної кислоти нуль цілих дві десятих на літр води дванадцять годин. Бор також вносять в ґрунт і проводять позакореневе підживлення буряка.
Коли відросте чотири-п'ять листків, для цього на відро води беруть п'ять г борної кислоти. Збільшує зав'язі на огірках, недолік бору позначається і на огірках. Виявити дефіцит можна при огляді рослини. Листочки стають щільними і загинаються вниз, а на плодах з'являються плями, що нагадують пробки. Якщо мікроелемента гостро не вистачає, то квітки і зав'язі опадають, а коріння набувають помаранчевий колір. Стійкість огірків до грибкових захворювань зменшується, і вони загнивають, не слід чекати появи цих ознак. Підживлення дозволяє рослині нормально розвиватися. На огірках збільшується кількість зав'язі, плоди виростають міцними, здоровими, продовжується термін їх зберігання, але при високій концентрації речовини або при занадто частому його застосуванні рослина може отримати опіки. Нижнє листя, пожовкнувши, відмирають, оприскування проводять розчином з розрахунку п'ять порошку на десять води, процедуру повторюють три рази. При появі бутонів, цвітінні і на початку плодоношення. Обробку здійснюють вранці або ввечері, в суху безвітряну погоду захищає картоплю від парші. При дефіциті бору у бульб картоплі може розвинутися захворювання парша. Бульби розтріскуються і виростають дрібними, страждає і надземна частина, пригнічуються точки росту, бадилля стає ламкою, а листя – щільними і жовтими. При великих обсягах посадок оприскувати картоплю трудомістким, тому бульби обробляють розчином борної кислоти перед посадкою. Якщо проростки маленькі, не більше трьох, то посівний матеріал занурюють на п'ятнадцять хвилин в наступний склад. десять літрів води, двадцять г борної кислоти, два г перманганату калію, десять г мідного купоросу. Картоплю складають у сітку і занурюють у розчин, після чого бульби обвалюють в золі і висаджують в лунки. Якщо паростки довгі, то щоб вони не обломилися, бульби не замочують, а збризкують розчином з розрахунку один п'ять порошку на один води. Цієї кількості вистачить для обробки двадцять к картоплі. Допомагає плодам перцю зав'язатися. Бор важливий і для нормального розвитку перцю. При правильному застосуванні засіб допоможе рослинам краще вкоренитися, захистить від шкідників, поліпшить цвітіння, зав'язування плодів і врожайність збільшиться на два-п'ять. Борна кислота позитивно впливає на дозрівання перцю і на його смакові якості, ознаки, за якими визначають, що перцю не вистачає бору. Листя закручуються, погано ростуть свіжі пагони, плоди не хочуть зав'язуватися або виростають маленькими і потворними. Препарат використовують при підготовці насіння. Їх замочують у розчині борної кислоти нуль цілих одна десята г на літр води на добу, а оприскування складом п'ять порошку на десять води проводять в період активного цвітіння, повторюють процедуру через десять днів. Такі ж рекомендації підійдуть для вирощування баклажанів, дотримуючись обережності.
Можна провести прикореневу підгодівлю перцю і баклажанів розчином борної кислоти. Головне не перевищити концентрацію і не спалити ці примхливі рослини. На десять літрів води береться один п'ять порошку і ретельно розмішується, щоб не залишилося кристалів. Готовим складом поливають рослини, намагаючись не зачепити стебла і листя, строго під корінь або в міжрядді. Процедуру проводять не частіше два рази за сезон, використовують тільки свіжоприготований розчин.